Поліцейський спецназ – це особливі підрозділи у лавах правоохоронних структур. Зазвичай на їхні плечі лягають завдання, які не під силу звичайним поліцейським. Про деякі підрозділи такого роду я вже розповідав на цьому каналі. Як, наприклад, про німецький ГСГ-9, французький ЖІЖЕН, а в майбутньому будуть випуски про американський СВАТ та італійський ГІС. А зараз ми поговоримо про їхнього наймолодшого брата – підрозділ Національної поліції України. Йдеться про КОРД, або ж Корпус оперативно-раптової дії. Це відомство, яке створили українці, а не тренували ізраїльтяни та американці. Сьогодні хлопці цього підрозділу виконують найрізноманітніші завдання, пов'язані зі звільненнями заручників, затриманням особливо небезпечних злочинців і навіть блогерів-провокаторів. Та насправді вони вміють все – боротися на землі, у повітрі, на воді і під нею. Вони палять російські танки, штурмують російські посадки і без перебільшень КОРД можна назвати, мабуть, єдиним поліцейським спецпідрозділом світу такого рівня, який має реальний і практично всеосяжний досвід повномасштабних бойових дій. Слава Україні, козацтво! Мене звати Фахрудін Шарафмал, а ви на каналі Фарід говорить. Я радий познайомитися з вами, якщо бачите мене вперше, і сподіваюся, що підписавшись на цей канал, ви залишитеся тут надовго. Адже у цьому відео ми поговоримо про український КОРД. Чому наша держава взагалі взялася за реформування поліції та створення такого підрозділу? Кого набирають до лав КОРДу? Які завдання можуть виконувати ці бійці? Як минає відбір і тренування цих хлопців? Та яку роль кордівці виконують у боротьбі проти російських окупантів? Це відео у тому числі вийшло завдяки ось цим людям. Це спонсори каналу на платформі Buy Me a Coffee. Дякую вам і донаторам на YouTube. Завдяки вашій підтримці контент з'являється вчасно і регулярно. Ви мотивуєте робити краще і більше. Долучитися до цього списку можна за посиланнями в описі до цього відео. Там також є лінки і на інші соцмережі. Долучайтеся також і до телеграм-каналу за посиланням в описі. Там я регулярно публікую новини, цікаві історії і розігрую ножі під час зборів для нашого війська. До нового непростого року залишається не так уже і багато. На момент виходу цього відео 2 тижні. Тож, якщо ви дивитеся його зараз, задумайтеся над своїм психологічним здоров'ям. І що дуже важливо, над психологічним здоров'ям своїх друзів і рідних. Я маю чудову новину і прекрасну ідею. Хочу порекомендувати вам Mindly – платформу для роботи із психологом онлайн. З вибором точно проблем не буде, бо на Mindly є більше тисячі психологів, тому кожен зможе знайти собі відповідного фахівця. Для цього, до речі, є зручний мобільний застосунок, який одразу запитує вік, стать, ваше самопочуття і проблеми, а це, відповідно, допоможе краще собі обрати спеціаліста. А якщо ви замислювалися над тим, щоб подарувати терапію собі, але не могли наважитися цього року, пропоную записатися на свою першу сесію. Хто знає, можливо, це початок чогось нового у вашому житті. Що приємно, за промокодом farid20 отримаєте 20% знижки на першу консультацію із будь-яким спеціалістом. За посиланням в описі ви зможете пройти тест, в кінці якого отримаєте список психологів за вашим запитом і бюджетом.
Цю розповідь пасувало би почати із 2013 року, а саме із Революції Гідності, яка призвела до втечі колишнього проросійського президента Віктора Януковича. Та до того, як він втік, було немало трагічних моментів: розстріл людей на Майдані, використання бронетехніки та інших засобів. Участь у розгоні протестувальників брали різні силові структури – Титан, Грифон, Беркут, Сокіл та інші. Деякі члени цих підрозділів були особливо жорстокими. З початком російської анексії Криму та розв'язаної Кремлем війни на Донбасі деякі представники силових структур взяли участь в антитерористичній операції на сході нашої країни. Але загальна репутація правоохоронних структур і силових органів, м'яко кажучи, вже була підмочена. Тому тодішнє керівництво вирішило піти на кардинальні кроки, щоб змінити систему роботи і методи підготовки, але найголовніше – створити щось абсолютно нове. Так, у березні 2015-го тодішній міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков повідомив, що на базі батальйонів особливого призначення та інших спецпідрозділів створять єдиний, а назву йому «КОРД». За своїми особливостями, завданнями і методами роботи він найбільш наближений до американського СВАТ. Але все ж таки це наш, український, створений під потреби і виклики, які виникають у нашій державі.
КОРД не стане ні автоматичним наступником попередніх підрозділів, ні продовжувачем низки сумних традицій минулого. Це повне перезавантаження. КОРД стане якісно новим поліцейським підрозділом, який увібрав у себе досвід найкращих вітчизняних та світових спецназів із найбільш сучасним тактичним і технічним оснащенням.
Простими словами, КОРД прийшов на заміну усім тодішнім підрозділам міліції. Якщо раніше це були окремі структури зі своїми поглядами на підготовку і методами роботи, то тепер це одна система, одна філософія і абсолютно нові професійні стандарти. Як тільки в МВС оголосили, що можна подавати заявки і спробувати свої сили у новому підрозділі, охочих було чимало. Йдеться про більше ніж 1000 кандидатів, які пройшли тестування і відбір. Все це відбувалося на базі Національної академії внутрішніх справ у Києві. І ці тестування виявилися далеко нелегкою прогулянкою, бо ж кандидатам довелося продемонструвати свої фізичні здібності за новими для них програмами.
Випробування важкі. Є біг і 12 хвилин, за які потрібно пробігти певну дистанцію. На жаль, не всі вкладаються у нормативи. Одне з випробувань – це тест Купера. Світова вправа, яку використовують усі світові спецпідрозділи – американські та європейські.
Звичайно, що з охочими долучитися до лав підрозділу працюють психологи. Вони перевіряють кандидатів на стресостійкість і визначають їхню здатність працювати у складних психологічних умовах. Це стандартна процедура для прийому до відомства такого класу. А от щодо фізичних випробувань, то тут усе складніше. Кожен кандидат, якщо пройшов психолога, має пробігти майже 3 кілометри за 12 хвилин. Скласти тест Купера за 3,5 хвилини – це 3 кола різних вправ і після того підтягування на перекладині. Але про сам процес відбору ми потім поговоримо детальніше. Загалом зрозуміло, що далеко не всі охочі можуть стати членами корду. Ще на етапі відбору і за результатами інтелектуальних та фізичних тестів їх ділять на три групи: це штурмовики, Маршали, які займаються програмою захисту свідків, і громадська безпека. Це люди, які працюють над забезпеченням охорони громадського порядку. Щодо маршалів, то тут дуже допомогли американці. Як тільки з'явився сам КОРД, то й одразу почали готувати інструкторів, які у майбутньому вчитимуть таких осіб. Навчання організували і розробляли інструктори служби маршалів США. Кандидатів вчили новим методикам ураження цілей, евакуації свідків і надання першої медичної допомоги. Все ж таки, це особлива служба і їхнє завдання захистити свого підопічного. Щоб ви собі розуміли, то служба маршалів США навчає навіть агентів USSS – секретного відомства, яке займається охороною президента США та його оточення. До речі, відео про них ви знайдете ось тут. Тому зовсім не дивно, що на випуску цих інструкторів в Україні були присутні і представники зі США, адже це надзвичайно важливий елемент у структурі Національної поліції України.
Для мене величезна честь бути присутнім тут. США пишаються, що можуть бути партнером українського уряду у становленні української поліції, яка є дуже важливим інститутом і служить своєму народові. Здібності і навички, які спецпризначенці КОРДу здобувають у цьому процесі, дуже важливий чинник формування довіри суспільства до своєї правоохоронної системи.
Що цікаво, першими інструкторами або маршалами із питань захисту свідків у своїй більшості стали колишні співробітники управління швидкого реагування «Сокіл». Вони пройшли поглиблені психологічні і правові тести, поліграф та різні співбесіди. Причому більшість із інструкторів були вже досвідченими бійцями, бо наймолодшому було 27 років, а середній вік випускників 30. 2015 і 2016 роки – це здебільшого навчання у процесі. Наприклад, у березні того ж таки 2016-го зі школи випустилися перші 37 бійців групи А спецпідрозділу КОРД. Вони здолали відбір, пройшли двомісячний курс підготовки і приступили до виконання обов'язків. На курсах їм викладали досвід і тактику ведення поліцейських спеціальних операцій американського DEA або управління боротьби із наркотиками, методи роботи Мін'юсту США, а також прикордонного американського патруля «Бортак». Фактично, КОРД ввібрав у себе усе найкраще від спецпідрозділів США.
Основні завдання підрозділу КОРД – боротьба зі злочинністю з високим ризиком небезпеки для поліцейських, високим ризиком застосування зброї. Також організація та планування спеціальних операцій зі звільнення заручників, протидія злочинності, а також участь в антитерористичних операціях.
Навіть після випуску бійці новоствореного підрозділу постійно вчилися і практикувалися. Тренування і підготовка – це фактично їхнє друге ім'я. Це пов'язано із тим, що нові методи і підходи розробляються в процесі, тож часто бійці вчать щось нове. Тобто загалом процес навчання на 80% складався із практичних занять. Як і всі світові поліцейські підрозділи, кортівці навчалися і навчаються специфіки бою та звільнення заручників за різних обставин. Місто, лісиста місцевість, офісні приміщення чи житлова інфраструктура і так далі. Чим більше вони вивчають, тим ефективнішими стають. Головне завдання – довести свої дії до автоматизму, щоби кожен боєць наперед знав, що і як він має робити. Ну і що дуже важливо, упродовж навчання до них доєднуються інструктори різних впливових структур. У тому ж таки 2016-му представник від ФБР вручив українським бійцям Сертифікати про закінчення базового курсу із застосування спеціальної зброї і тактики. Американські агенти упродовж 10 днів консультували наших бійців та обмінювалися із ними досвідом. Чим більше навичок вони переймали, тим більше завдань і повноважень у них ставало. Однак головних і найбільш точних, які характеризують специфіку роботи КОРД, є кілька. Серед них здійснення спеціальних операцій із захоплення небезпечних зловмисників і звільнення заручників, надання силової підтримки іншим підрозділам поліції, у тому числі і під час оперативно-розшукових та слідчих дій, участь в антитерористичних операціях під керівництвом антитерористичного центру СБУ і вивчення і систематизація вітчизняного і закордонного досвіду у сфері протидії злочинності. Простими словами, постійне навчання. Але, як і в будь-якого підрозділу, навіть світового рівня, у них теж бували і невдачі, і прорахунки. Особливо на початку, коли КОРД тільки сформувався і ще не мав злагоджених і відточених навичок. 4 грудня 2016 року у селі Княжичі відбулася перестрілка між підрозділом КОРДу та працівниками Броварського міжрайонного відділку поліції. Намагаючись затримати банду грабіжників, КОРД, поліція і група охорони відкрили стрілянину між собою. Кожна група думала, що стріляє у злочинців. А це призвело до того, що 5 осіб загинули. Кордівець, 2 оперативники Нацполіції і 2 інспектори управління поліції охорони.
Вони отримали оперативну інформацію про пограбування, яке планувалося у селищі, тому вирішили зробити засідку на злочинців. Саме туди і виїхали спецпризначенці КОРД, а також в одному з будинків розмістилися поліцейські розвідники, які мали слідкувати за ситуацією та дати сигнал на затримання грабіжників.
Але в одному із будинків спрацювала сигналізація і на виклик приїхала поліція охорони. Вони помилково прийняли поліцейських розвідників за злочинців і відкрили по них вогонь. Коли перестрілка вже розгорілася, то втрутилися бійці КОРДу, але дісталося і їм. Стрілянина тривала всього кілька хвилин, але цього було достатньо, щоб забрати життя 5. Троє грабіжників, до речі, втекли у напрямку Києва, однак уникнути відповідальності їм все одно не вдалося. Згодом їх затримали оперативники. А зараз хочу попросити вас про допомогу для нашого війська. Фонд «Повернись живим» збирає 220 мільйонів гривень на гнів пречистий. На усе необхідне для сотні снайперів. Наша з вами частка – це 100 тисяч гривень. Вже традиційно за донат від 250 гривень ви берете участь у розіграші ось такого ножа. Я рандомно оберу переможця, як тільки закриємо банку. Лише не забудьте вказати спосіб зв'язку із вами у коментарі до платежу. Цей збір супер важливий, адже за ці 220 мільйонів «Повернись живим» закупить 100 снайперських гвинтівок із оптикою і камерами, 100 тисяч високоточних набоїв, яких вистачить на 2 роки, 50 спеціальних позашляховиків, 50 коптерів, 50 лазерних далекомірів і приладів нічного бачення. Там повний фарш. Вони зроблять усе для того, щоб наші снайпери діставали ворога із будь-якої дистанції і в будь-який час доби. Долучитися до збору можна за посиланням в описі до цього відео. Беріть участь і вигравайте ніж.
А я наперед дякую вам за ваші донати і повертаюся до історії. А тепер, що стосується відбору і тренування бійців корду. Спробувати свої сили може будь-який поліцейський із досвідом роботи не менше 3 років. Долучитися можуть і військовослужбовці, що мають бойовий досвід. Взагалі, саме досвід тут цінується. Вік абсолютно не має значення, головне пройти усі випробування. Окрім бігу на час, потрібно продемонструвати свої здібності на тесті Купера. Це 4 вправи по 10 підходів кожна: відтискання, прес, присідання і скручування. І так, 3 кола. До речі, у майбутньому кожен кандидат під час служби проходитиме такі тести постійно. Із тих осіб, які показали себе найкраще на випробуваннях, сформують групи для подальшого проходження відбіркового курсу. Там теж будуть фізичні навантаження, але основний акцент інструктори роблять на психологічних здібностях і можливостях кожної окремої людини. Перебрали вони цей досвід від американських спецслужб.
Упродовж 5 днів курсанти отримують різні фізичні навантаження. Це марші на 50 кілометрів, робота в групі, дивляться на колективне виконання завдання, на поводження зі зброєю. Курсанти мало сплять і отримують багато фізичного навантаження. Крім того, вони проходять експрес-тестування, коли психолог дивиться на виконання завдання, додатково навантажує і спостерігає за рівнем зосередженості та пам'яті.
І лише за підсумками тих 5 днів пекельних випробувань кандидатів допускають до фінальної співбесіди. Якщо усе окей, комісія ухвалює рішення, брати людину до підрозділу чи ні. Уже перебуваючи у структурі, бійці вчать правові основи діяльності поліцейського підрозділу, ознайомлюються із кваліфікацією злочинів, а також проходять психологічну підготовку. Вони роблять усе для того, щоб бути майстрами у веденні кризових перемовин. Бо ж найкраща операція та, де не було задіяно зброї і ніхто не постраждав. Сама наявність кризових перемовників – це щось нове для корду. І якщо вам у голові зараз з'явилася поліція діалогу, то повірте, це зовсім не те. Заспокоїти розгнівану людину на вулиці і вести діалог із озброєним терористом чи зловмисником – це кардинально різні речі. Що найголовніше у роботі таких перемовників – це тримати розмову із людиною так, щоб вона не захотіла нашкодити ні собі, ні іншим. Поки такі кризові менеджери, назвемо їх так, тримають контакт, основна група готується до штурму, який, до речі, теж має бути філігранним, щоб ніхто не постраждав. День спецпризначенця починається з інструктажу. І до першої половини дня це фізична підготовка. Від вправ фізичних до відточування навичок стрільби і роботи із заручниками. Адже сценарії бувають найрізноманітнішими.
Навчання проводяться постійно. Ми відпрацьовуємо навички штурму будівель, звільнення заручників, знешкодження зловмисників, а також затримання осіб, які пересуваються на транспортному засобі.
Сценарії із затримання зловмисників на транспортному засобі – це просто таки фішка корду. Не знаю чому, але саме цьому виду протидії бійці приділяють дуже багато уваги. Причому відпрацьовуються маневри на різних транспортних засобах, починаючи від легкових авто до мінівенів, хоча це залежить від масштабів залучення кордівців до конкретної операції. Основні три кити, на яких тримається професійне становлення бійців підрозділу, це вогнева підготовка, тактика затримання злочинців, які ховаються в приміщеннях, І звільнення заручників. Для того, щоб бути зі зброєю на ти і почуватися комфортно у будь-яких умовах, то КОРД відточує стрілецькі навички у так званому кілер-хаусі. Це будівля, де можна стріляти бойовими. А що стосується звільнення заручників, то намагаються працювати у природних зонах. Тобто, якщо це лісиста місцевість, то їдуть у ліс. Якщо це будівлі, то тренуються в місті, а не на полігонах чи імпровізованих макетах. Регулярно відпрацьовують і навички протидії терористам. Наприклад, у 2020 році на Херсонщині тренувалися відбивати і звільняти захоплені судна. Хто ж знав, що саме такі отримані знання їм дуже швидко знадобляться для протидії російській агресії.
Підрозділ водної поліції у взаємодії зі спеціальним підрозділом КОРД знешкоджували умовних терористів і визволяли заручників на теплоході. Під час тренування підрозділи поліції Херсонщини мали продемонструвати взаємодію водної поліції та спецпідрозділу.
Зрозуміло, що такими навичками, як стрільба, тактика затримань чи медична допомога, володіють усі без винятку бійці корду. Однак є і специ, які мають додаткову вузькоспеціалізовану підготовку. Зокрема, декотрі із них отримали сертифікати водолазів. Тож впевнено можуть виконувати роботу на об'єктах, розташованих біля водойм. Також є бійці, що опанували спеціальну підготовку щодо поводження із різними вибуховими пристроями. Але це стосується лише тих випадків, де потрібно підірвати двері, щоби зайти всередину. Якщо ж кордівці бачать вибуховий пристрій, то можуть лише розпізнати, позначити вибухівку і евакуювати людей. Доступу до розмінування у них немає. І це правильний крок, бо саперна справа – це цілий всесвіт. А помилка бійця може коштувати життя не лише йому, а й побратимам і, можливо, навіть цивільним. Серед іншого, КОРД активно навчається роботі з іншими структурами та підрозділами, зокрема і сил оборони нашої країни. Адже це все єдиний механізм, який має одну мету – захистити. Щоправда, більшість операцій – це внутрішні виклики та знешкодження небезпечних осіб. Як, до прикладу, у Києві п'яний батько взяв власних дітей у заручники. Патрульних вирішили не задіювати, бо одна помилка могла би призвести до фатальних наслідків. Саме тому на завдання відправили корпус оперативно-раптової дії.
Із чоловіком проводили перемовини, а коли зрозуміли, що він не випустить дітей, вирішили діяти. Впевнившись, що під час штурму діти не постраждають, спецпідрозділ отримав команду починати силову частину операції. Дітей тоді звільнили, а зловмисника затримали.
І таких випадків на постійній основі у них буває чимало. Щодня у своїй роботі кордівці стикаються із найрізноманітнішими завданнями. Тому у таких випадках їм потрібні кризові перемовники, про яких ми говорили раніше. Зараз коротко про них розповім. Відбір на цю посаду складається із двох етапів. Тестування загальних навичок передбачає 60 питань, по балу за правильну відповідь. Мінімально потрібно набрати 25 балів. Перевірка професійного тесту аналогічно, умови ті ж самі. Після того своє слово має сказати психолог, і уже експертна комісія ухвалює рішення, що робити далі. Чи брати на посаду перемовника, чи, можливо, ці навички знадобляться в інших підрозділах. Бо перемовники мають бути готовими абсолютно до всього.
Ведення переговорів під час проведення спецоперацій, пов'язаних із захопленням заручників, викраденням людей, погрозами збройних нападів, убивствами, вибухами, підпалами, масовими отруєннями, а також у випадках, пов'язаних зі спробами вчинення суїциду.
Що стосується операцій Корду, то відомо про них доволі небагато. Держава тримає у таємниці якісь деталі, тому про участь таких підрозділів у боях описують лише у загальних рисах. Зрештою, це не дивно, бо їхні західні колеги працюють аналогічно. Та почнемо із того, із чого взагалі починається будь-яка місія – із планування. Перед операцією бійці Корду проводять розвідку місцевості, і ця розвідка залежить від масштабів операції та об'єкту, на якому треба виконати завдання. Наприклад, якщо йдеться про приватний сектор або масштабний об'єкт, то територію оглядають з повітря, бо ж для того, щоб ефективно і без втрат штурмувати, треба знати кожен поворот, вуличку чи кожен кущ. З цією ж метою складаються запасні плани і тактика відступу, якщо знадобиться. Після того, тобто безпосередньо перед самим штурмом, бійці проводять дорозвідку. Вона потрібна, аби переконатися, що нічого не змінилося на момент атаки. Ідеальний сценарій – це коли в районі проведення операції взагалі немає сторонніх людей. Адже в такому випадку КОРД може працювати безперешкодно. Важливо, що бійці підрозділу уникають перебування у близькості до місця штурму. Це дає ефект несподіванки, адже таким чином зловмисники чи терористи не знатимуть, до чого їм готуватися. Один із таких успішних штурмів трапився кілька років тому у Великоновосілці. Там злочинна організація скоїла потрійне убивство і на вирішення ситуації відправили бійців Корду. Зловмисник засів у дачному селищі Зима. У сусідніх будинках нікого не було. Вулиці, як і подвір'я злочинця, засипані снігом, що уже ускладнює підхід до об'єкта. А від паркану до самого будинку 20 метрів. Кордівці вже знали, що у чоловіка при собі був мисливський карабін типу СВД, і стріляти він із нього вмів добре. Тож, взявши до рук балістичні щити, четверо бійців почали скорочувати дистанцію і йти на штурм будівлі.
Наблизившись, замість традиційних дверей до будинку був лише отвір майже під дахом, до якого вела драбина. Один боєць піднявся по щаблях і, відчинивши дверцята, раптом побачив злочинця, який, нічого не підозрюючи, прикурював цигарку. Його одразу ж скрутили.
Коли кордівці проводили огляд будинку, то усвідомили, що їм дуже пощастило, що зловмисник вирішив перекурити, бо він заздалегідь облаштував собі дві снайперські позиції, де облаву було видно як на долоні. Знайшли й пакет набоїв, їх було стільки, що чоловік міг би вести бій, не підпускаючи до свого помешкання щонайменше 3 години. Щодо інших операцій, то ще з 2016 року КОРД бере участь у відбитті російської агресії. Причому завдання вони виконують найрізноманітніші – від захоплення та знешкодження диверсійно-розвідувальних ворожих груп до штурмів та звільнення тимчасово окупованих територій. У тому ж таки 2016 році разом з ізраїльтянами кордівці відпрацювали навчання зі звільнення посольства Ізраїля у Києві, міжнародного аеропорту Бориспіль, Харківської ОДА та інших важливих об'єктів державного і міжнародного значення.
Спецпризначенці відпрацювали елементи безпарашутного десантування з гелікоптера із застосуванням різного обладнання, а також налагодили евакуацію групи із заданого району за допомогою спеціального каната. Навчання проводилися під керівництвом групи США, які поділилися своїм досвідом у виконанні десантування та евакуації особового складу за допомогою гелікоптера.
Усі ці навички, здобуті під час навчань і постійних тренувань, знадобилися їм і під час повномасштабного вторгнення Росії на територію нашої країни. Весь масштаб залучення та конкретні деталі їхніх операцій досі залишаються у таємниці і відомими стануть дуже нескоро. Однак певні моменти все ж вдається дізнатися. Як, наприклад, що 6 березня 2022 року спецпідрозділ МВС України «КОРД» отримав завдання провести операцію зі знищення зенітного ракетного комплексу «Тор». Це було на Київщині незадовго після початку повномасштабного вторгнення. Головною проблемою було те, що російський ЗРК прикривали два ворожих танки і бронетранспортер. Але нашим бійцям вдалося тихо підібратися на достатньо близьку дистанцію. Ви зараз бачите її на відео і фото. Далі вони знешкодили два російських танки, а після того замінували і підірвали зенітно-ракетний комплекс. А щодо бронетранспортера, то йому довелося відступити, бо ж на нього чекала би така ж доля, як і на танки чи ЗРК. У квітні того ж таки 22-го року у звільненому місті Буча на Київщині КОРД проводили зачистку території від диверсантів і спільників російських військ. Як відомо, окупанти, які не встигли втекти, перевдягалися у цивільний одяг і намагалися видавати себе за українців. Завдання КОРДу тут було максимально зрозуміло – знайти і затримати таких осіб, щоб в майбутньому випитати із них важливу інформацію і поповнити обмінний фонд. А 22 травня 22 року КОРД поніс перші важкі бойові втрати. 5 бійців підрозділу із Рівненщини загинули під час виконання бойових завдань на полі бою.
Це була і є дуже важка втрата для нашої сім'ї. Хлопці були щирими патріотами та дуже хорошими людьми. Характеризувалися вони лише з найкращого боку і були відданими працівниками нашої служби.
Що стосується роботи кордівців у 23-му, інформації дуже мало. Час до часу трапляються повідомлення, що вони працюють на FPV-дронах, займаються евакуацією та знешкодженням диверсійно-розвідувальних груп. Відомо також, що КОРД активно бере участь в операціях, пов'язаних із відловом провокаторів, які працюють над розколом українського суспільства, особливо якщо це стосується неповаги до нашого війська. Пам'ятаєте полтавського фітнес-тренера, який ображав сили оборони і конкретно військового? Так от його затримання – це теж робота КОРДу у співпраці з СБУ. Для тих, хто не в курсі, то нагадаю, що влітку 2023-го фітнес-тренер разом із другом вирішили покепкувати із тремтячих рук військового Олександра Мацька.
Мацько пішов добровольцем на фронт у 2016-му. У 2022-му на харківському напрямку бронемашина воїна підірвалася на міні. Він отримав важку контузію і різні травми, опіки та ушкодження ніг. Весь цей час Мацько проходив реабілітацію і отримав другу групу інвалідності. Після цього його взяли на службу у військкомат.
Можливо, жодних скандалів і не було би, але блогер сам відзняв усе на відео і виклав у соцмережі, як він кепкує із військового, а в кінці плює у захисника і йде геть. Реакції Корду довго чекати не довелося. Його швидко затримали і трохи прикрасили обличчя, доступно пояснивши, що насміхатися із тих, хто тебе захищає, Це дуже, м'яко кажучи, неправильно. Насамкінець, щодо забезпечення бійців корду. Вони використовують практично весь асортимент озброєння, окрім летального. Це пістолети, автомати, кулемети, дробовики, карабіни, гранатомети і так далі. Тип і вид озброєння залежать від специфіки завдань і локації, на якій відбуватиметься потенційний бій. Штурмові загони також мають на оснащенні бронеавтомобілі «Козак-7» українського виробництва, «Спартани» – це україно-канадійська розробка, і «Варта», які створили якраз для поліції особливого призначення. Ну і гелікоптери для ведення повітряної розвідки та десантування у потрібні точки. Попри те, що арсенал озброєння у них немаленький, задіювати усю номенклатуру не доводилося ще жодного разу. Але це добре, тут немає чого жалітися. Попри те, що КОРД – це дуже молодий підрозділ і взагалі дуже юна структура, бойового досвіду у них немало. Менше ніж за 10 років роботи вони виконали понад 10 тисяч операцій, затримали більше 4 тисяч злочинців і звільнили 129 заручників. Це цифри до початку повномасштабного вторгнення Росії на територію нашої країни. І це показники, якими не може похизуватися жодна американська чи європейська спецслужба чи підрозділ за такий короткий проміжок часу. А тепер уявіть, який потенціал є не лише в кордівців, а й загалом в українських відомств і структур, який досвід вони матимуть, коли їм буде стільки ж років, як німецькому ГСГ-9, французькому ЖІЖН чи тому ж таки італійському ГІС. Час покаже. А поки їхнім головним завданням є знешкодження терористів на українських фронтах. А я дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Ставте пальці вгору, пальці вниз, коментуйте, поширюйте це відео і обов'язково підписуйтеся на канал, щоб допомогти йому розвиватися. See you later, alligators!